Останні 2 роки я зимую в Дубаї і літаю ненадовго там в Таїланд або на Балі. А ось цього разу, коли я полетів на Балі, полетів на місяць, мені там настільки сподобалося. В Дубаї, знаєш, завжди якась є така тривожність в мене. Я завжди себе з кимось порівнюю. І тут, типа, ти тільки вийшов зранку, гарний настрій, тут же ти бачиш там Уруси, Бугатті в мене під домом паркується.
А тебе тригерить.
Там. Ну, дивись, не те, що тригерить, просто я як чоловік завжди себе ну, можу порівняти. От навіть ми сиділи з моєю подругою знайомою, і вона каже, типа, от, типа, там дівчата сплять за лабутени. Ну, там в контексті. Я кажу: "А скільки коштують лабутени?" Вона така: "$1000". Я такий про себе: та, типа, в мене є $1000. Да, і тут от у мене завжди оця тривожність, завжди, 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 завжди мало, завжди треба більше, завжди треба жити на якомусь там рівні і так далі, тому подібне.
Угу.
А на Балі так мені якось спокійно стало. Я там їв зраночку, потім ходив на масаж.
І скільки ти так зможеш з твоїм досягаторством?
Ну, це гарне питання.